Доброго дня всім! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами будемо вивчати цікаві теми: круг, групування предметів за цікавою методикою з кругами Ейлера, орієнтування в просторі теж за цією методикою, порядкова лічба у порядку зростання і спадання. До нас сьогодні завітав гість. Давайте на нього подивимось і обведемо пальчиком. Він не має ні кутів, ні сторін. А ще він може котитися. Так, дітки, це пан Круг. Але чомусь він сумний. Давайте ми з ним пограємося і покращимо йому настрій. Пограємо в гру всередині ззовні. Шишка всередині круга, а ялинка ззовні. Капуста всередині круга, а помідор ззовні. Парасолька всередині круга, а гумові чоботи ззовні. Жоржина всередині круга, а чорнобривці ззовні. Пограємо в гру листочки. Жовта осінь походила, жовте листя розгубила. Ми листочки назбираємо і в кружечок поскладаємо. Наше завдання – скласти все жовте листя у кружечок. Жовте листя всередині круга, а зелене листя ззовні. Коли предмети мають щось спільне, їх можна об'єднати або групувати. Ось у нас утворилась група жовтих листочків і група зелених листочків.
Здається, у нашого пана Круга настрій трішки покращився. Давайте ще з ним пограємося, щоб він став веселий. Пограємо ще в гру. Усі рослини ми розділимо на дві групи. В оранжевому кругу у нас буде група рослин, які ростуть на городі. У зеленому кругу у нас буде група рослин, які ростуть в лісі. Морква росте на городі, гриби ростуть в лісі, дуб росте в лісі, гарбуз росте на городі, підсніжники ростуть в лісі, капуста росте на городі, буряк росте на городі, ялинка росте в лісі, перець росте на городі, каштан росте в лісі. Ось у нас утворилось дві групи рослин. У помаранчевому кругу рослини, які ростуть на городі, а в зеленому кругу рослини, які ростуть в лісі. Давайте побудуємо числовий ряд у порядку зростання. Почнемо з найменшого числа. 1, потім 2, потім 3. Молодці! Давайте назвемо усі числа в нашому ряду. 1, 2, 3. Молодці! А тепер ми побудуємо числовий ряд тільки у порядку спадання. Почнемо з найбільшого числа 3. Після нього 2, потім 1. Молодці! Давайте назвемо усі числа в нашому ряду. 3, 2, 1. Молодці! Ось наш друг пан Круг став зовсім веселий і пропонує потанцювати разом з ним. Молодці, дітки! До наступної зустрічі!